Ну, хто там скучав? Привітуліки, привітуліки. Ну що, настала черга попрацювати. Треба сирочки покривати латексом. Це мармур ось. Зачекався мене вже. Як бачите, це перші дві головки, а там іще дві головки. І бомондики ще потрібно. Ви бачили? Жива хлібопічка. Скаче по столу. А до речі, ось у відеречку. Ось тут стоїть каністрато. І стояти йому тут аж до вечора. Перші дві готово, пішли в холодильник. А натомість прийшли інші дві і шпаргалочка. Ну а як, а без шпаргалочки не можна. Бо так заплутатися можна. Який з них, який слой це виходить? Ось оце вже покрито в два слої, а ось ця сторона в один. Зараз переверну. Воно навіть так видно, бачите, що тут тоньше. От зараз покрию ще оцей слой, і вже як висохне, цю сторону точніше, і вже як висохне, можна буде ліпити наліпки і відносити на зберігання. І чого не можна оце взяти головочку отак, взяв би б вас з собою і пішли разом в холодильник. Не можу. Зато я можу вам показати, що я принесла з холодильника. Це три ось такі головки. Бомонду, хто пам'ятає. Я його варила ще 28 березня. Він вже ось тут так почав прямо психати, знаєте, ото біліти. Як справжній ото сир в натуральній скоринці. Зараз будемо і його покривати. Отак. Сміюся, кажу, пензлик за товщиною ширший, аніж ці головки. Бачите? Спробуй зараз ще покрий.
Знаєте, що я хочу сказати? Задоволення ще те, звісно. Ой, це не працюєш. Знаєте, як я кажу, це сидиш, треба гратися. Ніде розгулятися, ніде махнути пензликом. Раз, два махнув, покрив і все. В принципі, робила то я навмисно такі маленькі головочки. Це під споживача. По-перше, таку головку людина може взяти і цілою, да, не розрізаючи, бо вона невеличка. По-друге, невеличкі головки, вони швидше визрівають. Якщо була б вдвічі товстіша, вона б довше визрівала. А так, от і зробила під споживача невеличкі головки. А от покривати їх латексом геть незручно. Від слова взагалі. Ялозиш по килимку, по столі, де завгодно. Тільки не там, де треба. Ще одна залишилася. Мені здається, я круглих 4 швидше покрила, ніж дві оцих. Нарешті я з ними догралася. Ну і зараз відношу в холодильник швидесенько. А з сирами розібралася. І тепер можна працювати на кухні. Зараз хочу швиденько начистити картоплю. Ой, картоплю, господи. Чорті що. Буровлю. Цибулі мені потрібно начистити. У мене вже стоїть, печеться хлібчик. Ну як печеться, замішується. Хлібчик. Поставила варитися куряче філе на салат. Чомусь захотілося мені смачненького салатику. А на салатик мені необхідно... Ох, і гидка вже цибуля. А на салатик мені необхідно маринована цибулька буде. Так. А іще ми сьогодні будемо пекти наливний пиріг, а для нього мені необхідна підсмажена цибулька. Так що я зараз чищу цибульку. Ой, Гидка цибуля страшна вже. І це ж я вибирала, як то кажуть, чи із кращого, коротше, не знаю, як там сказати, краще із гіршого, так. Я в посаді взагалі не взяла, бо там зовсім страшно було. Це брала вже у Салтовському кіоску. Але й вона недалеко забігла. Так що мені треба і насмажити, і намаринувати. Зараз вона, мабуть, вся і піде. А хто знає різницю між наливним і заливним пирогом? Чому буває, кажуть, пиріг заливний, а буває, кажуть, наливний? Є різниця чи нема? І якщо є, то в чому вона? Знаєте, ні? Ось взагалі так багато всього хочеться. Я не знаю, як мені правильніше з пасками. Завтра я варю сир. Тож завтра паски точно ніхто не буде пекти. Можливо, на післязавтра затіяти. І теж ж не знаю, з якої розпочинати. Бо в планах було три пасочки вам показати, три рецепти. Один це наш сімейний, другий це та, що простіший рецепт, ну такий простенький, не такий заморочливий, я би сказала. А третя паска взагалі має назву царська. Вона з сиром кисломолочним. От, ось такий добрий верхній слой. А під ним ось таке лайно. Вона з кисломолочним сиром і без борошна. Але це не та, що просто змішав сир, запхав у формочку і все. Вона заварна.
І от я оце міркую і думаю, з якої розпочинати. А ну давайте, я зараз це відео вам змонтую, викладу. І поки я буду далі працювати, а ви мені понаписуєте. Ну, по-перше, в чому різниця і чи є вона заливний і наливний. І напишете мені стосовно паски, з якої розпочинатимемо і. Тому що якщо зі звичайної, то ну, там все простіше. Якщо з нашої сімейної, то там трішки, трішки завчасно потрібно розпочинати. Заморочливіше. А якщо з царської, то потрібно достати кисломолочний сир, щоб розмерзався. Тому чекаю на ваші коментарі.